Майже половина шостої, я лечу з роботи на село. Пару днів робочих мусить бути. Е, лечу до дітей, до, до жінки. Е, дивіться, що у нас відео вже би не мало виходити. Але так склалися обставини. <laughs> Я не думав вчора ще йти десь на якусь вилазку. Але я вийшов. Чому вийшов? Тому що на вечір здійнявся трошки вітер. Не трошки. Потім вже так, коли я вже вийшов, то я вже аж переживати почав. Місцями таке вже чуть не ураган почався. <clears throat> І що вийшов, бо вітер почався, звір вітер глухий. А вийти на чисте він хоче, тому що коли вітер, комарчик такий вже трошки є, він обганяє, вітер обганяє комарів, ті бомки, сліпаки в нас не говорять. І е, звірові легше. І я не прогадав. Тільки вийшов цапок. До речі, цапок той, я його навіть не знімав, бо то ще було видно все. Я зняв його на телефон, але дуже неякісно. Треба було не спішити, можна було гарні відео, відео зробити. Потім він мене побачив, поскакав, навіть не брехав. Але до чого веду? Е, було цапків, брехали на мене, е, козочок було, одну знімав. Одна була з малим, то втікла, я не встиг зняти. А в кінці вже додому верта... один цапок був досить гарний, але дуже далеко. Так тільки мелькнули рожки, я радий, що я його побачив. Тому що, ну, я думав, що його вже нема, а він, він є, то вже добре. Е, а в кінці вже майже біля самої хати. Я до нього підійшов, друзі, на двадцять метрів не було. Е, я вам вставлю те відео з парту. І думаю, мені вже надоїло, треба було спішити, ну, треба було рухатись додому, тому що я з села виїжджаю зранесенька, ну, а хочеться ще віддихнути. Пізна година, ну, думаю, скільки я буду з тим цапком там стояти. Перше я до нього, здається, свиснув пару раз. Не реагує. Я вже до нього говорю, ну, я ж такого не мав. Він уваги не звертає, він просто е, там алича е, росте. І чи воно бідне таке голодне, чи що, я не знаю. Ну, він, він на мене уваги не звертав. Я вже до нього так... І я вже потім виключив парт, бо я як йду, я виключ... ну, в русі, то я йду. Е, то, то я виключаю, бо я закриваю кришку е, оптичного прицілу, ну, зйомки все одно не буде.
І я, я вже йшов. Ну, хочете вірити, хочете ні, ну, ну воно не втікало. Бо я до нього ще ближче потім підійшов, десь на п'ятнадцять метрів, бо він отак пасся з одної сторони, так, так якби, якщо я йду, правіше мене виходив. І потім я пройшов його і пішов далі. Але до чого веду, що він на мене уваги не звертав. Не знаю, що таке. Та не глухий. Молоденький цапок. Десь по моїх мірках йому два, два з половиною рочки. Більше він не має, напевно. О. Камери понаставляли всі. Якщо навіть моя поїздка трошки пересунеться на пару днів. А, ну чому там? У мене напарник на роботі. У нас люди, там дехто дещо таке пише, знаєте. Типа мажори. Народ, та я простий чорноробочий. Які мажори? Я роблю в друкарні різчиком паперу на паперорізальній машині. Ну, правда, машину мені дали таку. Я за двома станками можу стояти. Є такий Polar сто п'ятнадцять і Perfecta сто п'ятнадцять. Ну, Perfecta мені більше до вподоби. Що таке? Плюс тюкую макулатуру і на погрузчику їжджу. Ви не думайте, що я там мажор, ніфіга собі. <laughs> Е, ну і в мене напарник впав з драбини з другого поверху. Ну, трошки там травмувався. Ніби переломів нема, ну, але потов-, потовкся. І може прийдеться чуть-чуть посунути. А може ні, може вийде то. Бо дуже вже до мене видзвонюють приїжджати то. Отаке то. Добре, хлопаки, все, я відео вставлю. І, і, і. Валю, валю, треба автобус обігнати. Я відео вставлю з парда, щоб ви побачили і почули. До речі, пард звук не передає насправді так, як воно в оригіналі є. Там я нормально, він трошки так як применшує. Ну то таке. Все одно, побачите, наскільки близько було. Все, гуд, давайте.
Ой, по дупі вдарив. Льов! Чуєш чи ні? А ну втікай звідси. <laughs> Я говорю про нього, він мовчить. О, нарешті. Що там? Має бути не втікає. Я біля нього говорю, він потім шумить. Що такого не видів. Чоловіче, втікай, бо зараз не видно.